Сьогодні Житомир попрощався із загиблим воїном, віце-президентом Федерації шахів України Артемом Сачуком. Чоловік народився за межами України, але разом з батьками переїхав до Житомира ще хлопчиком.
І маленький Артемко розпочав своє знайомство із світом, відвідуючи і навчаючись у загальноосвітніх навчальних закладах міста Житомира, в загальноосвітній школі номер 21, 12 і в старших класах навчання він продовжив у ліцеї при Житомирському державному технологічному університеті.
Після закінчення навчання Артем вирішив не зупинятися на досягнутому та продовжувати знаходити нові знання. Тож вступив до Житомирського державного технологічного університету, де отримав диплом магістра аудиту та обліку.
2006 рік, саме закінчення університету, стала такою відправною точкою його життєвого злету, який ґрунтувався на його самовідданій праці, на його таланті і на його вмінні розвивати власний інтелектуальний ресурс.
Ще у дитинстві Артем почав грати у шахи і переніс це хобі у доросле життя.
Артемко стає не тільки призером, а й переможцем різних змагань із шахів міського, обласного, регіонального і всеукраїнського і міжнародного рівнів. І у 2013 році він, пройшовши конкурс, пройшовши відбір, він стає президентом Федерації шахів Житомирської області.
Артем був чудовим сім'янином, любив свою дружину та доньок.
Він був дуже прекрасним стратегом. Він постійно бачив варіанти, постійно мав плани на майбутнє. У нього були плани на майбутнє з усіма, і по бізнесу, і з нами, з дітьми. І це просто неймовірна втрата для всіх нас.
Артем був дуже хорошою людиною, відповідальною. Ми з ним і в тренажерний зал ходили разом, і в теніс грали, і 32 роки ми разом дружимо. Це був надійний друг, товариш, сім'янин, дуже любив сім'ю, дітей.
Захисник ніколи не переставав вчитися, вважав знання своїм найбільшим досягненням. Тож, вже маючи вищу освіту та великий досвід у роботі, чоловік вступив до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана і паралельно проходив навчання у Міжнародному інституті менеджменту.
Також у 2017 році Артем Долучається до участі у конкурсі і успішно виграє його. Він стає директором агенції регіонального розвитку Житомирської області. І його діяльність саме в агенції, вона була відзначена величезною кількістю ініціатив.
Друзі та близькі називають Артема незвичайним, унікальним генієм, який міг змінити світ на краще і змінював.
Дуже непересічна людина, людина з великими амбіціями, людина з великими планами, з великою працьовитістю, великий патріот і, саме головне, дуже чесна і порядна людина. Насправді таких людей у владі дуже мало, дуже одиниці.
Це світла людина. Я не можу сказати жодного поганого слова. Я можу дуже довго розповідати про його ерудицію, про його здобутки, про його плани на майбутнє. Це сьогодні Україна втратила дуже визначного громадянина, патріота, який для цієї країни робив, робить і мав зробити ще дуже багато. У нього були дуже великі перспективи, у нього були дуже великі плани.
З початком повномасштабного вторгнення, незважаючи на усі свої інтелектуальні здобутки, Артем покинув свою цивільну професію та став на захист України.
Так як і в цивільному житті, він був неймовірною людиною, неймовірним керівником, неймовірним менеджером, неймовірним ініціатором. Таким він стає і у військових підрозділах, в навчальних центрах, де він служив, де він давав свої знання, віддавав свої знання і вміння.
Понад 500 курсантів отримали знання від Артема. 7 квітня цього року Володимир Зеленський нагородив захисника медаллю за військову службу Україні, за особисту мужність, виявлену у захисті територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. У скорботі за загиблим воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти ваш цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Сьогодні Житомирська міська територіальна громада попрощалася із нашим захисником Бондарчуком Денисом Сергійовичем. Денис народився в нашому місті в 1994 році, закінчив загальноосвітню школу номер 36, отримав базову освіту, далі навчання продовжував у вечірній школі. Після закінчення школи працював на будівництві у сфері будівельного і приватного бізнесу. І Фактично, з початком війни він з першого дня рвався на фронт. Він з перших місяців рвався до лав Збройних сил України. Але його не брали за станом здоров'я. Та він не зупинився. І з початку 23-го року він наполіг і став до лав ЗСУ. Він мужньо захищав Україну. Він мужньо відстоював кожен клаптик української землі, а він був в зоні активних бойових дій, де були запеклі бої. І під час артобстрілу кляті рашисти забрали життя юного захисника, нашого героя. Він загинув на Донеччині. У скорботі рідні, близькі, матусі, брат, друзі, однокласники, побратими. А він з небес молить за нас.
Царство небесне, Царство небесне, Царство небесне, вічний спокій. Почилого раба свого, новопредставленого воїна Дениса, в оселях садики і в школи чи вищі навчальні заклади. Сам він, Христос, що воскрес із мертвих.
Утретє за сьогодні на військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. В останню путь провели загиблого воїна Володимира Савчука. Захисникові назавжди 34.
Всі, хто знають Вову, всі знають, що це була людина дійсно з великої літери, і всі знають, що він був дуже добрим і він завжди допомагав абсолютно всім. Я скільки його знаю, я жодної людини не зустрічав, яка б могла щось навіть нейтрального сказати, не те, щоб щось погане. Всі, хто його знав, всі завжди казали, що він був дуже позитивний, усміхнений. Ну і наразі ми розуміємо, що це справжній герой України.
Володимир народився у Рівному, потім переїхав на Хмельниччину, де закінчив школу.
І після закінчення школи він вступив до Поліського національного університету у місті Житомирі. Дуже гарно і успішно закінчив його. Також він здобув освіту, закінчив військову кафедру у нашому Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова.
Після закінчення навчання Володимир працював у сфері приватного бізнесу, знайшов кохання свого життя, одружився. Згодом у подружжя народився син.
Дитина у них з аутизмом. І тато стільки увагу приділяв, вони стільки робили для того, щоб і Максик відчував себе щасливим, і вони, батьки особливої дітей, вони зробили неймовірні речі. Він став настільки соціалізованим, настільки розумничком. Він пішов в загальноосвітню школу.
Це люди добра, це люди світла. Він і Світлана – це взірець взагалі родини.
Неймовірні батьки, які дали життя своєму сину, які навчили його любити цей світ. І він був для них також підтримкою для своїх рідних, для своїх близьких.
Чоловік був душею компанії. Його друзі кажуть, поруч із Володимиром неможливо було сумувати.
Це був найвеселіша людина. Ми також, коли в агроуніверситеті навчались, він грав в КВН, я грав в КВН. Був душа компанії, завжди така людина, яка, якщо хвилинка тиші, він по-любому щось, якийсь прикольчик зробить, якийсь анекдот розповість.
У мирному житті Володимир мав багато хобі, любив ходити на риболовлю, цікавився машинами, був різносторонньою особистістю. З початком повномасштабного вторгнення чоловік відмовився від усього та став на захист України.
Справжній воїн, патріот. Людина, яка понад усе любила Україну, її мову, її культуру, її традиції, її людей.
Лейтенант Володимир Савчук загинув 28 листопада 2023 року, отримавши поранення несумісне із життям під час виконання бойового завдання. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Овруцька громада – одна з найбільш постраждалих внаслідок збройної агресії Росії у Житомирській області. Перед місцевим населенням постало чимало викликів, багато виникло нових проблем. Велика кількість запитів про допомогу надходила і до органів влади, тож вирішили провести прийом громадян. Особисто із людьми спілкувався народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Важливо сьогодні, звичайно, тримати зв'язок безпосередній, щоденний з виборцями, оскільки депутати будь-якого рівня – це ті люди, які мають прямий представницький мандат, обрані напряму людьми. І наш обов'язок і наше завдання сьогодні якраз бути тією ланкою, яка сьогодні стоїть поряд з людьми і додатково може сьогодні допомогти у вирішенні того чи іншого питання.
Разом з нардепом прийом проводив депутат Овруцької міської ради Максим Чичирко. І таке поєднання двох гілок влади задля допомоги людям, говорить Арсеній Пушкаренко, також дуже важливо.
Сьогоднішній прийом в Овручі, власне, був покликаний для того, щоб ті громадяни, які мали бажання, могли сьогодні безпосередньо звернутися і до мене як до народного депутата, і до Максима як до депутата місцевої ради, для того, щоб ми могли допомогти у вирішенні різноманітних проблем. І важливо, що сьогодні і депутат парламенту, і місцевої ради приймають разом, тому що абсолютно бувають різні питання.
Деякі питання потребують вирішення в Києві, деякі в Житомирі, а деякі по місцю.
Загалом на прийом до депутатів прийшло 15 жителів Овруцької громади. Питання стосувалися різних тем, як спричинених повномасштабною війною, так і власними потребами людей. Зверталися цілі підприємства. До прикладу, КП «Гарне місто», котре потребує нової техніки.
Наразі на підприємстві жодної нової техніки немає. Вся техніка 90-х, 80-х років. Тому є проблема, її фактично немає. Вона частково постраждала внаслідок авіаударів. Було пошкоджено, небагато, але було пошкоджено основна техніка, яка у нас виконує основні роботи.
Овруцька міська рада не має змоги придбати нову комунальну техніку. Тож підприємство вирішило звернутися до народного депутата. Також на прийом завітала пані Наталія. Жінка разом з чоловіком надають послуги патронатних батьків, а також мають рідного сина, котрий має проблеми із слухом. Допомоги просили одразу у двох питаннях.
Перше питаннячко в мене було це мені, щоб допомогли у придбанні ноутбука або планшетів, того що дітки приїжджають, ну, такі з занедбаних, як кажуть, сімей, і у нас не вистачає. І друге питаннячко, це у мене Бесарабчик Іван Анатолійович, це син мій. Ну, на даний час він не має змоги собі придбати слухові апарати, того що він глухий на дві сторони.
Вирішити обидва питання, кажуть депутати, зможуть, і родина отримає те, що потребує. Та допомогти намагаються усім, хто сьогодні звертався із своїми проблемами.
Всі, хто звернулися сьогодні, не були обділені увагою. Всіх було вислухано, прийнято відповідні звернення. Деякі звернення підуть до самого народного депутата, а деякі звернення також продублюються на міську раду, і міська рада теж, в свою чергу, не залишиться осторонь. То з бюджету міської ради теж буде виділено людям допомогу.
Прийоми депутатами, обраними від «Слуги народу», у Житомирській області відбуваються регулярно. Голова Національного агентства з питань запобігання корупції зустрівся з начальником Житомирської військової адміністрації та з першою заступницею міського голови, щоб обговорити, як сформувати політику доброчесності на національному рівні.
Житомир є одним з п'яти міст доброчесності, який працював і продовжує працювати з Європейською антикорупційною ініціативою. Доброчесність є синонімом слова ефективність. Ефективність надання публічних послуг і функціонування держави в інтересах кожного громадянина.
Одним з головних питань для обговорення була відсутність уповноваженої особи на місці офіцера з доброчесності.
Найближчим часом така особа буде призначена, тому що якщо немає людини відповідальної за процес запобігання правопорушенням, очевидно, що рано чи пізно, як то кажуть, це вистрелить і буде якась можливість для вчинення правопорушень і потім кримінальних проваджень. І це відсутність безпеки, шкода репутації влади і неефективність функціонування.
Також на порядку денному стояло питання про підключення Житомирської ОВА, міськради та комунальних організацій до єдиного порталу викривачів. Це найсучасніший у світі онлайн-ресурс, де працівники компанії можуть повідомити про корупцію. Метою створення порталу є перебудова процесу, адже самі лише покарання без змін у системі не дадуть результату.
Вищий антикорупційний суд за останній місяць-півтора виніс вже два рішення про виплату винагороди викривачам. Тобто тим людям, які співпрацювали з тими чи іншими організаціями, повідомили про корупцію, особи притягнуті до відповідальності, до держави надійшло понад 200 мільйонів гривень, і одному викривачу має бути виплачено 13 мільйонів гривень, одному, а другому 1,7 мільйонів гривень.
За словами Віталія Бунечка та Світлани Ольшанської, і обласна, і міська влади вживають необхідних кроків для доброчесної та прозорої політики.
Наразі створена в жовтні на вимогу суспільству в жовтні група «Прозорість і підзвітність», і це дало вже можливість зекономити більше 15 мільйонів гривень на державних закупівлях. Всі закупівлі зараз відкриті. Більше того, ми реагуємо на всі публікації, комунікуємо і проговорюємо, і де можемо зекономити бюджетні, державні чи кошти місцевих бюджетів. Ми це робимо.
Наразі був затверджений і виконаний в повному обсязі план доброчесності міста. Наразі ми працюємо над продовженням програм і відповідно спільно із НАЗК, з обласною військовою адміністрацією рухаємося для того, щоб влада була прозорою, підзвітною і зрозумілою для кожного мешканця громади.
Сезон поширення інфекційних захворювань. У Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, що наразі найбільш вразлива група – це діти до 17 років.
У нас в Житомирській області, як і в цілому по Україні, зараз триває епідемічний сезон по захворюваності на грип ГРВІ, в тому числі ми моніторимо ситуацію по захворюванню на COVID-19. Це спостереження, моніторинг за станом захворюваності у нас розпочався з 2 жовтня. Щотижня кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції вона зростає.
У період з 20 по 26 листопада у Житомирській області зафіксували близько 9 тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні хвороби. Це на 9% більше, ніж попереднього тижня.
І найвищі рівні по захворюваності на ГРВІ за минулий тиждень у нас відмічаються в Бердичівському районі, потім іде рівень захворюваності в Звягельському, Житомирському і найнижчий рівень – це Коростенський район.
Також важливим аспектом досліджень є показник госпіталізації. За минулий тиждень на лікарняне ліжко потрапили 222 особи. Частина з них саме через коронавірус.
Ковід нікуди не подівся.
У нас наразі 12 пацієнтів з ковідом, декілька буквально тижнів, днів 10-12 назад було 24 пацієнта, був такий зріст захворюваності. Ковід є, є і грип, є і парагрип. Таких хворих достатньо. У нас наразі терапевтичне відділення заповнено на 100%.
Загалом за минулий тиждень COVID-19 підтвердили у понад 500 осіб. Це майже 6% від загальної кількості хворих.
Ця інфекція залишається актуальною, і у нас за минулий тиждень померло від COVID-19, від наслідків цього захворювання 3 особи. З початку епідсезону у нас померло 11 осіб від COVID-19.
Хоча терапевтичні відділення лікарні заповнені, медикаментів вистачає. Лікарі говорять, у часи пандемії було набагато важче, тож зараз немає проблем у тому, щоб надати якісну допомогу усім хворим. А також радять вакцинуватися від ГРВІ, адже наразі це найкраща профілактика. З початку епідсезону щеплення зробили близько 3000 людей.
Практично всі медичні працівники, і я в тому числі, ми своєчасно пройшли в вересні місяці вакцинацію. Бажано взагалі всім, хто в групі ризику, а це похилий вік, це хронічні захворювання, цукровий діабет і так далі. Всім щорічно проходити специфічну профілактику, вакцинуватись від сезонних штамів, грипу, РС-інфекції і так далі.
Якщо ж немає можливості вакцинуватися, лікарі радять уникати місць скупчення людей та одягати маски. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З 22 листопада цього року кандидати у водії можуть самостійно готуватися до складання теоретичного іспиту у сервісному центрі МВС.
Тепер майбутній водій може обирати, чи хоче він скористатися послугами акредитованого навчального закладу автошколи, либо підготуватися до складання теоретичного іспиту самостійно.
Скласти теоретичний іспит після самостійної підготовки можна на будь-яку категорію. Неважливо, отримуєте ви водійське посвідчення вперше чи вже маєте його.
Особисто я вважаю, що це позитивне. В людини є якийсь є вибір, тим паче, що в автошколі за підготовку теоретичного курсу все рівно береться якась плата. На сьогоднішній день це теж важливо.
Станом на початок тижня такою можливістю скористалися уже 13 людей, 9 з яких склали успішно.
Для зручності на сайті головного сервісного центру для підготовки самостійно працює онлайн-тренажер з правил дорожнього руху, на якому особа може провірити знання правил дорожнього руху.
На онлайн-тренажері відображаються усі запитання, які можуть бути на теоретичному іспиті у сервісному центрі. Окрім того, ресурс постійно оновлюється. Якщо вносять зміни у правила дорожнього руху, відповідно, питання для самостійного тренування теж змінюються.
Тобто для здачі в іспиту в сервісному центрі особа, коли звернулася вже до нас, майбутній водій, йому відводиться 20 запитань, на це відводиться 20 хвилин, допускається 2 помилки.
Якщо більше двох помилок, іспит рахується нескладеним.
У такому випадку майбутньому водієві відводиться 10 днів для кращої підготовки, після чого він може спробувати свої сили знову. Кількість спроб перескладання теоретичного іспиту не обмежена. Вартість кожної – 13 гривень.
При собі необхідно мати паспорт громадянина України з зазначенням місця реєстрації або ID-картку, медична довідка про допуск особи до керування категорії, на яку опанувала вона, про дозвіл для керування, ідентифікаційний код. І якщо у особи вже є посвідчення водія, вона хоче от відкрити іншу категорію, необхідно мати ще посвідчення водія.
Практичний курс навчання водінню, так само як і раніше, потрібно проходити в автошколі.
Після якого складається іспит спочатку в автошколі, потім записується знову ж в зручний сервісний центр і складає іспит в сервісному центрі. Після кожної спроби, невдалої, будемо так говорити, спроби, людині дається 10 днів для підготовки для повторного складання. Навчання по практичному курсу дійсне 2 роки, тобі ж на протязі 2 років людина може складати практичний курс.
Катерина Волкова, Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Рівень забезпеченості України водними ресурсами є недостатнім. Тож зараз проводять водні форуми, у рамках яких представники місцевих та державної влад шляхом обговорення намагаються знайти способи їх збереження, прописати програми та стратегію розвитку. Такий форум учора провели у Житомирі.
За останні 10 років якість водосховища нашого, яке місто отримує воду, погіршилася з першого класу до четвертого. Це каже про те, що змінюється і екологія, і потрібно приділяти увагу, набагато більше увагу якості води, яка прибуває в це водосховище. Вирішити цю проблему Житомир не може самотужки. Тому тут і обласна адміністрація, і інші регіони України для того, щоб кожен в своєму місті, в своїй громаді зробив те, що дозволить зберегти головний ресурс – воду.
Заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Градівський сказав, покращення якості води наразі є питанням номер один. Одним із головних результатів роботи у цьому напрямку є очищення річки Хомори. Її та інші притоки річки Случ забруднювала Понінківська картонно-паперова фабрика.
Це було непросте дуже питання, але спільно з громадськістю, спільно з усіма органами державної влади на сьогоднішній день побудовано очисні споруди, здійснюється моніторинг води і скидів води. На сьогоднішній день це питання у нас знято.
Також очисні споруди побудували у Андрушківській та Миропільській громадах. На черзі покращення якості води у річці Тетерів.
Річка Лісна, яка живить, в тому числі річку Тетерів, там будуються теж сучасні очисні споруди, вони в наступному році будуть здані, і ми перейдемо до наступного, це якщо десь все у нас буде нормально.
А це Висока Піч, теж немаленьке місто, але стоки йдуть в річку Тетерів. І такими невеликими кроками ми для себе стратегічно визначили, що ми очищаємо наші основні джерела води.
Будівництво першої черги очисних споруд у Житомирі завершиться у січні 2024 року. Фінансування йде за рахунок коштів Світового банку.
Це нові, абсолютно сучасні і, я думаю, одні з найсучасніших в Європі очисних споруд. Після запуску цієї черги, першої черги, провести реконструкцію другої черги. І тоді ми отримаємо в місті сучасні очисні споруди, які будуть видавати абсолютно чисту воду в річку, і це буде підв'язано під європейський моніторинг.
Також у Житомирі зробили переоснащення головної каналізаційної станції завдяки грантовим коштам словенського уряду.
На сьогодні водоканал зробив максимум, встановили додаткове обладнання по очищенню води, зробили промивку мікрорайонів міста. І на сьогодні якість води набагато краща. Звертаюсь до житомирян, пишіть мені, якщо в якихось районах ще є проблеми з якістю води, будь ласка, конкретні адреси, конкретні райони, давайте зворотній зв'язок.
У рамках першого водного форуму Житомирщини учасники обмінялися досвідом, проаналізували проблеми та розробили стратегію їх вирішення. Захід відбувся у межах проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Ми звертаємося до вас по такій темі заощадливого використання електричної енергії. Ви ж всі знаєте, що зараз в всіх наших мережах є дефіцит потужності, якби із-за того, що йде навантаження, зимовий період, температура, яка знизилась, вона призводить до дефіциту потужності. Є якби прохання в тому, що використання саме розмова йде в пікові моменти, це вранішній пік і вечірній пік, використовувати дану потужність заощадливо, не використовувати прилади, які більш потужні, включати їх більш в нічний перенести період використання. Якомога використання за допомогою, наприклад, альтернативних, наприклад, пристроїв, щоб було менше навантаження на наші мережі. Для цього, що я хочу якби наголосити, можна застосувати, наприклад, для більш заощадливих, для більш фінансових розрахунків сказати, що можна поставити зонні обліки, які дозволять як і заощаджувати, ви буде заощаджувати на потужності, буде заощаджувати на самому, як би сказати, оплаті за електричну енергію. Це що зонний облік собою представляє? Це можна, побутовий споживач може використати, є двохзонні і трьохзонні лічильники. Ну, більш ефективніше використовує двохзонні лічильники. Значить, час використання нічного періоду це з 23 до 7 години, там коефіцієнт буде 0,5 і денний коефіцієнт буде тариф номер 2, це з 7 години ранку до 23. Що воно собою Допомагає. На зараз тариф на електроенергію для населення він весь одинаковий, він зараз 2,64. Якщо ви будете його використовувати в нічний період, він буде наполовину дешевше. Що вам, по-перше, ви можете і в нічний період отримати більшої потужності, використати, а і заодно і заощаджити на самому якби, і оплаті за використану електричну енергію. Крім того, самі розумієте, що в зимовий період це і часовий час помінявся, помінявся режим самої роботи, як би сказати, наших, як би сказати, підприємств, тому що ми в ніч більш споживаємо пік, саме пік, коли ми завершуємо свою робочу діяльність, завершуємо свій якби, цикл роботи в той період, коли саме пік вечірній. І саме вечірній пік перевантажує мережі. Значить, є прохання, будь ласка, всі житомиряни, всі наші клієнти, наші споживачі, заощаджуйте електричну енергію в пікові часи і правильно використовуйте дану потужність. Дякую за розуміння.